I whisper in the night, I feel my shadow scream. You make your way through my dark, lost and blind. Hold your fears, I know your pain, and my attention lost within my dark domain. Your reflection.
Якого?
Показуй, що знайшов.
Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга,
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities.
À l'extérieur.
Wir rechnen mit einer baldigen Ansprache der Regierung an die Bevölkerung.
Do not approach or make contact with the anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.